Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі в садочку, на квітнику вісімнадцятого та дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Десь снігом уже мете, десь дощ лє, а у нас файні квіти, городина та садочок. Важливі питання, тому що підписники нашого каналу живуть в різних країнах і особливо багато в теплих країнах. Та й у кожного на підвіконні або в теплиці, яка має тепло, теж ростуть квіти або овочі. Отож, давайте розглянемо питання, дуже важливі ці питання, що ми можемо ще зробити з рослинами і не тільки. Отож, вісімнадцятого листопада сьогодні зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг до тринадцятої години двадцять сім хвилин дня, а потім перейде в знак Водолій. Але з десятої години двадцять сім хвилин ранку починається період місяця без курсу. Що це за період? Це важкий період, краще нічого не розпочинати. Тому треба до дев'ятої години тридцяти хвилин ранку завершити всі посадкові роботи, укорінення живців, роботи з розсадою. Поливи та підживлення необхідно провести до сьомої години ранку. Але всю добу можна проводити зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. вісімнадцятого листопада, тобто сьогодні до дванадцятої години дня, можна квасити ще капусту, буде дуже смачна. Всі інші заготівельні роботи проводимо всю добу вісімнадцятого листопада. дев'ятнадцятого листопада завтра зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій, а це значить, нічого не сіємо та не саджаємо. І розсаду не турбуємо. Не можна в цей час поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря, це час дихання рослин. Можна проводити зелені операції на квіткових та овочевих рослинах. Ось і все. І дев'ятнадцятого листопада завтра сприятливий день для різних заготівель, для закладки овочів та фруктів на тривале зберігання. Ось такий у нас поки щоденник. Через декілька днів у нас буде виходити зовсім новий, оновлений щоденник ранковий, де ми будемо відповідати на ваші питання. Ми вже їх зібрали і будемо про ці важливі ваші думки, питання говорити в ранкових випусках, тому що ви ставите дуже важливі питання вашого життя і вашого здоров'я. Отож, до нових зустрічей. Ми ще сьогодні ввечері зустрінемося по важливій темі. І до нових ранкових зустрічей кожного дня. Хай вам щастить у всіх справах, гарної погоди, тепла та затишку у ваших будинках. До нової зустрічі на нашому каналі. Бувайте здорові! На все добре!